Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Давайте я вам покажу трошки цін по алкоголю. Я так буду проводити. Ось, дивіться, є акція.
Побачимо, що тут.
Шустов. сто п'ятдесят одну гривню по акції.
Граф, графа. О, сімдесят градусов.
Дивіться, тут стільки всього багато. Це той рай цінителів алкогольних напоїв.
Сколько у нас стоит?
А что это такое?
Гляньте.
Грапа?
Коньячки різні.
семьдесят градусов. А, сорок шесть.
А ось акція.
Нет, это с виноградом.
Коньяк Мардзван.
А це?
п'ять років видержки, пів літра двісті тридцять дев'ять гривень.
А, це що? Хай Бог милує.
О, дивіться, скільки всього. А ось теж якийсь бренді дев'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Ось бренді таке. М-м-м.
сто дев'ять шоколад сир. Оце все фігня.
Це фігня. А ось бренді тисяча двісті дев'яносто п'ять гривень. Отакий ще. Ого.
Іди.
Акція, ось іде ще акція на грапа витримана.
Шерри, это вишневый, этот самый. Типа, ну это шмурдяк.
нуль сім вісімсот дев'яносто п'ять гривень.
Шмуш, да, да.
Бачите, завітайте в магазин, я потім вийду, покажу, де він знаходиться, цей магазин.
Да, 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 да. Ну, для чайника.
Так, а ось тут горілочка.
Для чайника.
Шмурдяк. Різний шмурдяк. М? Акції. Акції, акції. Ось. Бермутце. Ром, ром.
Фу, да,
Ну, хто розбирається і ціни алкогольної напої.
фу, що, що так?
Так що завітайте і покупайте. О, Фінляндія. Це я знаю одну горілку Фінляндія. Горілка з Фінляндії п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Е, получається. А скільки тут? Літр. Літрова бутилочка п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Літр же, по-моєму. сорок градусів. Один літр. нуль сім. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, разниця не дуже велика. Вон, дивіться, п'ятсот сімдесят дев'ять, вісімсот дев'яносто п'ять гривень. Гляньте, яка бутилка здорова. М-м-м. І ось. Це після А Т Б можна сюди заходити. А от дивіться, яка наша Україна. По двісті вісімдесят дев'ять гривень. І от іще хлібна.
Гетьман. Гетьман. Літр сімдесят п'ять, п'ятсот дев'яносто п'ять гривень гетьман. Хортиця. Ну да, і тут ось щось є. Ось, бачите, можна так купити на подарок комусь. Упаковочка така. Ось по акціям зараз йдуть джини. По чотириста сімдесят дев'ять гривень джини йдуть по акціям. Ботіка. Джин п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. І о, дивіться, для подарунка можна, бачите, як класно такий фужер і алкогольний напій джин. Непоганий. М? А це що? А, Бейліс лікер. вісімсот дев'яносто п'ять. Тоже можна на подарунок так. Стаканчиками. О. Всього-всього тут багато. Бачите, сплошні акції. Куди не кинься, одна акція. Це, мабуть, лікери. Ну, я так не спіша вам показую. Можете зупинити відео і подивитись ціни. А це щось. Біттер. Німеччина. Це з Німеччини, виходить. От якийсь біттер, що воно така бутилочка красива. А ось рижський бальзам. чотириста дев'ятнадцять гривень. Це, виходить, півлітра. чотириста дев'ятнадцять гривень. Акції, сплошні акції. Лікер Джендер Містер. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. О, лікери. І ось ще такий лікер. двісті сімдесят дев'ять гривень. Це б такий попробувати. Є вишньовий. Ось, бачите, тут пасочка нарисована, якраз до пасочки. Ну, магазин доволі такий великий. Це один зал такий. Вон інший зал. І от іще один зал. Дуже здоровий. Там ще й соки, і напітки є, і лимонади, і чаї, і вина. Великий вибір вин.
Вон, бачите, всього-всього багато. І акції, сплошні акції. Куди не кинься, одна акція, акція. Ну, я не знаю, напевно, воно таке і должно бути, може. Його ж попробуй виготовити, цей алкогольний напій. Віскі, півтори тисячі. Тут, виходить, дванадцять. Це що, дванадцять місяців, воно вистояне, навірно, рік. Бачите? І он багато всього. Та тут, це недавно цей магазин відкрився. Дивіться, ряд сплошні вина. Вина. Так, це є акції. Вина, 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 вина. Сплошні вина. Вино. Угу. О, гляньте, яка бутилка. Віскі. три тисячі шістсот дев'яносто п'ять гривень. Получається чотири з половиною літра. Така огромна. Це можна як подарунок. М? Даже цукерочки, трюфель. вісімдесят дев'ять дев'яносто цукерочки есть. Це так. Оце такий магазинчик відкрився. Завітайте. Зараз я вам покажу. Вон, бачите, хто з Полтави двадцять третє. І ось цей магазин біля ветеринарного центра. Вина світу. З дев'ятої до дев'ятої працює. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Вина світу.